Привіт! Сьогодні виконаємо комплекс для сильного центру. Для цього ми приймаємо положення лежачи, занурюємо потилицю, задні ребра, криж і стоп. Коліна зігнуті, стопи на комфортній відстані від тазу, паралельно. І зробіть декілька циклів дихання, з кожним видихом розслабляйтеся все більше і більше, занурюючи задні ребра в мат. І ми зробимо з вами декілька разів тазовий годинник. На вдих ви переводите таз в передній нахил в сторону куприка, з видихом нахиляєте таз на себе в сторону пупка. На вдих знову перекочуйтесь в передній нахил і з видихом в задній. Гарно витягуйтеся за маківкою і сідничими кістками в різні сторони і зберігайте це осьове витяжіння впродовж всього руху. І тепер ми з вами будемо робити рух тазом зі сторони в сторону. Ви уявляєте, ніби таз – це чаша, і ви переливаєте воду із краю в край, із паху в пах, занурюючи більше то праву половинку тазом в мат, то ліву. Коліна майже не рухаються, вони трошки витягуються один відносно одного у довжину, ніби грають на випередки. Тепер ми збираємо всі чотири точки і починаємо рухатися тазом навколо найвиступаючої ділянки крижу. Цей рух дуже повільний, намагайтеся, щоб він був плавний, м'який. Рухайтеся без зайвого напруження, підлаштовуючи рух під дихання. На вдих таз перекочується в передній нахил в сторону куприка, з видихом на себе в сторону пупка. І рух передається по всьому хребту, у вас навіть трошечки буде рухатися підборіддя. Зробіть комфортну кількість повторів в одну сторону і в іншу. І знайдіть ваш центр. Це буде точка, навколо якої ви малювали коло. І зберігайте протягом наступних вправ ці налаштування. Ми беремо руки в замок, гарно видовжуємося за маківкою, за сідничими буграми. І починаємо від кивка головою рухатися вгору у згинання грудного відділу до нижніх кутів лопаток. Вдих внизу, з видихом кивок головою, пом'якшити грудину. І задніми ребрами під час підйому ви ніби розштовхуєте килимок назад. А таз тим часом зберігає своє нейтральне положення, яке ми знайшли впродовж минулої вправи. Ми дихаємо об'ємно в грудну клітку, живіт залишається пласким, немов би гладь озера, шия вільна і довга. І наступна вправа, ми зберігаємо з вами форму згинання, нижні кути лопаток відштовхують підлогу. Центральна точка крижу штовхає мат, і ми по одній нозі піднімаємо вгору, виконуємо згинання стегна. Кут в коліні ми тут з вами зберігаємо. Вдих, піднімаємо ногу, видих опускаємо вниз. Вдих, підйом, інша нога, видих вниз. Дуже важливо, щоб таз не перекочувався зі сторони в сторону. Намагайтеся залишити таз в нейтральному положенні. І наступна вправа – chest lift.
Тут ми теж зберігаємо налаштування для положення тазу, поперек не притискаємо, до підлоги таз не підкручуємо. Видих, підйом, вдих, руки по великій дузі переносимо за ноги, видих, підтягнутися ще вище, вдих, руки за голову, видих, розкрутитись. Вдих внизу і видих, підйом, вдих, руки за ноги, підтягнутися вище, зберігаючи форму корпусу, руки за голову, розкрутитися вниз. Якщо необхідно, зробіть, будь ласка, перерву. Наступна вправа, дві ноги ми піднімаємо вгору, утримаємо форму корпуса у згинанні і працюємо як ножиці, опускаючи то одну, то іншу ногу. Кут в коліні ми утримуємо приблизно 90 градусів, злегка торкнулися однією стопою і змінили на іншу ногу. Рух стегон незалежно від тазу, таз утримує свою нейтраль, грудна клітка зберігає форму згинання, а живіт плаский, немов би гладь озера. Тільки грудна клітка адаптується під дихання. І ми залишаємо дві ноги 90-90, праву руку переносимо за праве стегно, створюємо гарну партнерську роботу, стиснемо задньою поверхнею стегна собі в долоню. Робимо вдих по центру і з видихом розвертаємося грудною кліткою трошки вправо, ніби ви підтягуєте ліві ребра до правої половинки тазу. Ребра немов би стікають в протилежну сторону тазу. Вдих і видих, трошки пом'якшити грудну клітку, і за рахунок цього відбувається ротація. Обов'язково трохи відпочиньте. І загалом можете робити паузу тоді, коли знадобиться. І ми поступово переходимо на іншу сторону. Тепер ліва рука тримається за одноіменне стегно. Створюємо гарну партнерську роботу. Вдих по центру. З видихом уявіть, що у вас ніби око намальоване на грудній клітці, і ви дивитеся, що там відбувається в лівій стороні. Вдих по центру, видих, ротація в ліву сторону. Робіть в комфортному темпі, в комфортній амплітуді, не завалюйтеся в ліву сторону. Завжди краще меншу ротацію зробити, але трошечки вище піднятися. І знову відпочиньте. І ми підготувалися до наступної вправи кріс-крос. Ноги положення 90-90, понахиляйте таз в передній, в задній нахил, знайдіть центр. Руки переводимо за голову. І тепер по черзі видовжуємося за правою, за лівою стопою, підтягуючи протилежну сторону грудної клітки до тазу. Таз тут не рухається, ми тільки ніби стікаємо то правими ребрами до лівої половинки тазу, то лівими ребрами. Дихання можна обрати видих, видих, вдих, вдих, або видих, вдих на зміну, видих, вдих на зміну. І обов'язково трошки відпочиньте. Підтягніть стегна до себе, обійміть себе за гомілки і поперекочуйтесь трошечки вліво, вправо, розслабте шию, поперек і трохи відпочиньте.
Ми переходимо у положення лежачи. Руки розташуємо ніби як таким ромбом перед собою. Занурте таз, нижні ребра, потягніться за маківкою стопами в різні сторони, створіть собі такий гарний натяг. І гарно-гарно занурте тазовий трикутник в мат, лобкові кістки і поздовжні греб. Вдих робимо внизу, з видихом трошки піднімаєтеся, але доти, доки нижні ребра зберігають опору в мат. Ключиці і лопатки широкі, ми рухаємося неначе тільки грудним відділом. І тепер залиштеся грудною кліткою над підлогою, ніс дивиться вниз, задня лінія шиї залишається подовжена. І ми витягуємо дві руки вперед в діагоналі, щоб уникнути зайвої напруги в зоні трапеції. Ми починаємо піднімати праву руку і ліву ногу. Уникайте зайвої напруги в районі трапеції. Рука піднімається невисоко. Дуже важливо гарно занурювати тазовий трикутник в мат, ви ніби розчиняєтеся в ньому. Лінія попереку подовжена і криж ніби тягнеться до п'ят. І тепер ми повторимо все те ж саме на іншу сторону. Ліва рука і права нога. За правою стопою гарно видовжуйтеся, прям відтягуйтеся від тазу. Тазовий трикутник залишайте гарно зануреним, навколо шиї зберігайте простір. І ви ніби розтягуєте стрічку від плеча до плеча по лінії ключиць і лопаток. Під час згинання обертайте плече так, щоб лікоть дивився в діагональ вниз. І я вас вітаю, наш сьогоднішній комплекс завершено. Обов'язково зробіть компенсацію в положенні.